Нам потрібно бути ревносним. Не потрібно бути ні холодним, ні гарячим. Не потрібно бути теплохладним. От е, святий апостол, євангеліст Іоанн Богослов в Апокаліпсисі, е, коли він характеризує Лаодикійську церкву, то він каже, що отам будуть люди ні холодні, ні гарячі. І він так сокрушається і каже: о, якщо би ти був чи холодним, чи гарячим, а оскільки ти теплий, то я виплюю тебе. І ось, дорогі браті і сестри, нам особливо треба боятися цього стану теплохладності. Потрібно завжди ревнувати за свою віру, за благочестя, не піддаватися оцій такій загальній розслабленості, коли на біле кажуть, що воно чорне, а ми мовчимо. Коли на чорне кажуть, що воно біле, а ми знову ж таки мовчимо. Нам потрібно ревносно сповідувати Господа нашого Ісуса Христа, не боятися проповіді Євангельської. Це кожна людина може робити, не тільки священники. Кожна людина на своєму місці, на роботі, де б вона не була, вона може сміливо проповідувати Спасителя, сміливо може проповідувати Євангеліє. Дай Бог, дорогі браті і сестри, щоб ми не були теплохладними, щоб ми були гарячими в своїй вірі. Тоді нічого нам не буде страшно, ніякі переслідування, ніяка війна, ніщо не зможе перемогти ту людину, яка має в своєму серці справжню любов до Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Амінь.